Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову новини з міста Сокиряни Чернівецької області. В Сокирянській міськраді група чиновників готується змістити нашого голову Сокирянського ОТГ Василя Козика від влади. Готується від слова активно. Ви скажете, хто ж такі ця група чиновників? Що я можу сказати? В міськраді є дві групи чиновників, які завжди боролися за владу, за грошові потоки, а це саме основне, бюджет Сокирянщини – це сотні мільйонів гривень. І ці дві групи чиновників боролися тупо за бабло нашої Сокирянської громади і за владу біля корита. Одна група чиновників – це так звана Сокирянська група чиновників. Її очолює людина, яка проживає в місті Сокиряни, яка є близько біля Василя Козика. Вона підминає так званих бізнесменів, так званих садівників, так званих базарників, так званих весь бізнес Сокирян та Сокирянщини. Підминає. Це представник Сокирянської групи чиновників міськради. Сокирянська група чиновників міськради підмяла під себе освітян, підмяла під себе місцевих правоохоронні органи, поліцію. Сокирянська група чиновників підмяла під себе, підмінає громадські організації міста Сокиряни та мочить, ну вибачте за кримінальний жаргон, мочить Романківецьку групу чиновників. Є так звана в міськраді Романківецька група чиновників. Це чиновники, які близькі до Василя Козика, які є його земляками села Романківців та Шибутинців, Сербичан. Ну, от Сокирянська група чиновників мочить своїх конкурентів, Романківецьку групу чиновників. І, як кажуть інсайдери з числа чиновників міськради, мені подають інформацію, Сокирянська група чиновників успішно мочить Романківецьку групу чиновників. Романківецька група чиновників майже втратила свій вплив і фактично скоро перестане існувати від слова взагалі. А Сокирянська група чиновників міськради Уже просто не бачить берегів. Для неї Василь Козак уже не авторитет. Він просто номінальний лідер міста Сокирян, який, на жаль, втрачає контроль над містом Сокиряни та над громадою. Не бачить Василь Васильович корупції, не бачить кумівства в міськради, не бачить безпреділу зі сторони чиновників, не бачить те, що чиновники міськради не хотять взагалі нічого робити, а займаються тільки своїми бізнес-інтересами. На превеликий жаль, голова нашої громади Василь Васильович Козак не бачить нічого. Йому наче б хтось очі закрив, або заворожила якась мольфарка. До чого це приведе? Приведе це до безладу. Зараз в місті Сокиряни безлад, хаос та анархія. Робить все, що хто, кожен хто що хоче, то і робить. На закон фактично, вибачте, плюють. І закон в місті Сокиряни ніхто не захищає, навіть правоохоронці від слова взагалі. А сокирянська група чиновників жадібних, прожерливих, мафіозних, які підмяли під себе по інсайдерській інформації освітян, поліцію, громадські організації, фінансові потоки, контрабос, кримінал, рветься до влади з усіх сил, рвуться як свині до корита. Коли вони прийдуть до влади, то сокирянам, я прямо кажу, буде кінець. Настане сама страшна ера за весь час існування міста Сокирян. Що буде далі, покажемо час. Можливо, Василя Козака або розкриються очі, або йому хтось розкриє, і він подивиться і побачить, що в місті Сокирянщині хаос, анархія та безвладдя. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!